Спорим, ти досі думаєш, що деякі суперфуди з антиоксидантним ефектом роблять тебе молодшим. Але в більшості випадків це майже чистий маркетинг. Смузі, ягоди, капсули, порошки дають омолодження та захист майже від усіх хвороб. Але багато досліджень показують, що капсули з антиоксидантним ефектом не впливають на ризик серцево-судинних захворювань та старіння клітин. Наприклад, люди, що приймали вітамін Е та бета-каротин у таблетках, не мали таких кращих та вау-результатів порівняно з контрольною групою. І їх потрібно вживати правильно. Безконтрольний та неправильний прийом добавок буває шкідливий, бо деякі мікроелементи та вітаміни, вони антагоністи, їх потрібно вживати правильно, бо користі від них ніякої не буде. Я більше за збалансоване та різноманітне харчування. Наприклад, одна склянка чорниці має приблизно 9 мг антиоксидантів, 30 г миндалю мають приблизно 4 мг, вітамін Е має приблизно 15 мг. Але ще раз наголошую, це тільки добавка, яка працює комплексно з збалансованим харчуванням. Окремо вона ніякої користі майже не принесе. Хочеш отримувати ефективніші антиоксиданти? Їж різнокольорові фрукти та овочі, додай горіхи та насіння, використовуй цільнозернові продукти і БАДи тільки за показанням та при правильному прийомі. Якщо хочеш топ продуктів, де антиоксидантів найбільше всього, став плюс в коментарях. Підписуйся, щоб дізнаватись ще більше фактів про схуднення, здоров'я та харчування. Постфактум БАДи корисні, але це тільки доповнення і вони не замінять ніякого харчування.